Доброго вечора, шановні телеглядачі, шановні виборці. Розпочинаємо черговий випуск телепередачі «Вибори дев'яносто дев'ять». Як ви вже знаєте, згідно з законом про вибори президента України, кожен із кандидатів у президенти України, а їх нині у нас п'ятнадцять, для проведення передвиборної агітації має право на безплатний ефір за рахунок державного бюджету та платний ефір за рахунок свого особистого виборчого фонду. Безплатний ефір надається кандидатам у президенти України або за їх дорученням іншим суб'єктам передвиборної агітації, а це можуть бути довірені особи кандидатів, представники політичних партій або представники ініціативних груп виборців. Отож, безплатний ефір на каналах обласного радіо і телебачення їм буде наданий за рішенням територіальної виборчої комісії після проведення жеребкування. Платний ефір за рахунок особистого виборчого фонду кандидата у президенти України надається йому або за його дорученням іншим суб'єктам передвиборчої агітації згідно з письмовою заявою, укладеною угодою та попередньою оплатою. Минулої п'ятниці за таких умов наша телерадіокомпанія надала тридцять хвилин телевізійного ефіру Петру Миколайовичу Симоненку. Запис його розмови у прямому телеефірі транслювався також у понеділок тридцятого серпня по обласному радіо. Це теж було обумовлено угодою. Сьогодні у нас у студії Наталія Михайлівна Вітренко, кандидат у президенти України, голова Прогресивної соціалістичної партії України, доктор економічних наук. Розмова проходить у прямому ефірі. Контактні телефони дев'ять тридцять вісім вісімдесят сім шість п'ятдесят три нуль чотири. Тривалість програми лише десять хвилин. Отож будьте оперативними і точними, коли дзвонитимете нам і задаватимете запитання. Тепер слово вам, Наталія Михайлівна.
Я вітаю вас, шановні виборці, і радію тому, що в мене є змога з вами спілкуватись і пояснити, що я захищаю в Україні і що я пропоную в Україні. Це особливо важливо сьогодні, коли людям потрібно розібратись, що в державі відбувається і що потрібно робити. Так ось в державі, в Україні, проводиться курс реформ за рецептами Міжнародного валютного фонду. Саме ця міжнародна організація надає Україні кредити і вимагає виконання умов, як вони того хочуть. Ви самі чули, що остання їх вимога, щоб надати черговий кредит сто мільйонів доларів, це підвищити тарифи на житлово-комунальні послуги.
Реформи за рецептом Міжнародного валютного фонду в Україні почались офіційно в дев'яносто другому році. І тоді Україна отримала перший кредит чотириста мільйонів доларів. Україна на сьогодні має зовнішній борг дванадцять і чотири десятих мільярди доларів. І при цьому має зруйноване виробництво, розпотрошену власність, зубожиле населення. Люди втрачають надію в завтрашній день, тому що нема роботи і нема доходів. Все це реформи Міжнародного валютного фонду. З самого початку входження цих реформ в Україну, з весни дев'яносто першого року, почалась моя боротьба проти цього курсу реформ. І мої виступи в парламенті, які, я думаю, що ви знаєте, але це вже було пізніше, з дев'яносто п'ятого року, а їм поперед-, попередували мої публікації, мої, е, ро-, науч-, наукові розробки. Вони всі були спрямовані на те, щоб захистити Україну, не допустити руйнування, таким чином, як Міжнародний валютний фонд зруйнував інші країни світу і затягнув на їх шиї боргову петлю. А ось ті країни, які не допустили Міжнародний валютний фонд, Китай, наприклад, роблять успішні реформи. І я весь час пропонувала, що робити в Україні, щоб не допустити кризи, а спрямувати розвиток економіки на добро в інтересах загальної більшості народу України. На жаль, мої пропозиції, мої законопроекти, мої програми відкидали президенти, парламенти. Вони хотіли, щоб я замовчала. Вони хотіли, щоб ніхто не чув, що відбувається в Україні. І це парламенти і дванадцятого, і тринадцятого, і чотирнадцятого скликання, вони були однакові. Вони створювали для президентів, спочатку Кравчука, а потім Кучми, законодавчу базу для реформ за рецептами Міжнародного валютного фонду. І саме ті депутати, які голосували за такі закони, закони про власність, які захищали тільки приватну власність, закони про приватизацію, які дозволяли без оцінки майна розпотрошувати власність, закони про мінімальну заробітну плату і пенсії, які доводили до зубожіння населення, оці депутати несуть відповідальність за руйнівні процеси в Україні. На сьогодні я стверджую, є шанс в Україні, є історичний шанс мирним шляхом, конституційним шляхом змінити курс реформ. І для цього я в своїй програмі наголошую, потрібно перш за все денонсувати договір з Міжнародним валютним фондом, розірвати стосунки з Міжнародним валютним фондом, заморозити виплату боргів, заморозити виплату боргів по О В Д П. Це така фінансова піраміда розкручена в Україні з дев'яносто п'ятого року. Бо все це відсмокчує кредитні ресурси з, з країни. І навпаки, я показую, яким чином, через які механізми потрібно терміново віддати борги по заробітній платі, по пенсіях, по трудових заощадженнях, повернути гроші людям, ошуканим трастами і довірчими товариствами.
Як це зробити? І тут я розкриваю в програмі, як потрібно змінити політику цін і встановити фіксовані ціни, перш за все на енергоринку, встановити монополію держави, щоб не посередники накручували ціни і тим руйнували виробництво, а щоб держава була забезпечена енергоресурсами. Я показую, як змінити податкову політику і забезпечити можливість підприємства всіх форм власності спокійно працювати і сплачувати податки. Я показую, як змінити зовнішню економічну політику, щоб не розкрита була Україна для ввезення будь-якого товару, а ввозився в Україну тільки критичний імпорт. Все останнє Україна повинна сама виробляти і споживати, і вона може це робити. Я показую в своїй програмі, як змінити модель дешевої робочої сили, яка довела до зубожіння працюючих, до вимирання пенсіонерів, на модель дорогої робочої сили. А це означає підняття заробітної плати, щоб мінімальна заробітна плата була, покривала вартість життя і щоб була відрегульована вся система заробітної плати. Я показую, як сформувати пенсійний фонд і виплачувати пенсії не двадцять чотири гривні сімдесят копійок, те, що пообіцяли з барського плеча з першого вересня платити пенсіонерам. Мінімальна пенсія повинна гарантувати право на життя. Вона не може бути нижче прожиткового мінімуму. І я показую цей механізм, як сформувати пенсійний фонд, виплачувати пенсії тільки за рахунок стажу і умов праці і тим захистити пенсіонерів. Я показую механізм, як повернути трудові заощадження. Це можна зробити за три роки через механізм зв'язаної емісії. Я показую механізм, як стимулювати інвестиції в виробництво, щоб підняти, перш за все підняти село. Бо Україна має просто унікальну можливість не тільки нагодувати себе, а ще й нагодувати пів Європи. В нас так, такі ґрунти, в нас такі чудові надра. І все це потрібно вміти використовувати. Тому підняття сільського господарства – це перший пріоритет в моїй програмі. І таким чином, піднявши виробництво, відтворивши тринадцять мільйонів робочих місць, те, що втратила Україна за такий курс реформ, можна сформувати і бюджет розвитку. Бюджет розвитку дасть змогу забезпечити освіту, охорону здоров'я, культуру, науку, спорт, щоб це було доступно людям, щоб Україна дійсно процвітала. І ще один момент. З України втекло сорок мільярдів доларів. Це свідомо було зроблено за рекомендацією Міжнародного валютного фонду. Китай не допустив вільного відтоку валюти. І Китай захистив свою економіку. А в Україні я розробила закон про механізм повернення капіталу, вивезеного з України. Його не хочуть сьогодні розглядати в парламенті. А цей механізм дає змогу не тільки гроші Лазаренка, а й тих, хто наслідував приклад колишнього прем'єр-міністра, але ж повернути гроші, щоб ці гроші працювали в Україні. Ось чому я виступаю за порядок, за підняття економіки, за гідну, за гідне життя всіх чесних людей.
Тепер я відповім на ваше питання, так? Я думаю, там вже дзвінки.
Так, будь ласка, вони вже надходять.
Давайте.
Що робить кандидат, щоб вибори були чесними? Софія Дмитрівна Хмельницька.
Софія Дмитрівна, ми намагаємось всі закрити дільниці, і наша прогресивна соціалістична партія, користуючись змогою закону, своїх представників дала на всі дільничі комісії, і будуть наглядачі, які будуть слідкувати за тим, щоб не було фальсифікацій. Але, перш за все, повинні розібратись самі виборці і прийти на вибори. І не слухати наклепи, не слухати, от я сьогодні на Хмельниччині була в Шепетівці, потім була в Летичеві і чую, кажуть, Вітренко вже зняла е, взагалі свою кандидатуру. Це просто брехня. І треба знати, що Вітренко не зніме свою кандидатуру і голоси свої нікому не віддасть. Вітренко пішла на цю боротьбу свідомо, для того, щоб досягти перемоги, для того, щоб очолити державу і для того, щоб вивести державу з кризи. І коли виборці про це будуть знати, розберуться, я переконана, вони перш за все прийдуть на вибори, проголосують за мене, а потім вже наші наглядачі і члени комісії будуть слідкувати, щоб не було фальсифікацій.
Наконечний Петро із Хмельницького запитує: ваш товариш по лівому блокові Симоненко заявляє, що ви працюєте на Кучму. Прокоментуйте.
Він заявляє так, щоб себе захистити. Я в останньому номері нашої газети «Досвітні огні» надрукувала відкрите письмо Петру Симоненка. Я просто вже систематизувала всі факти, аргументи. Ви знаєте, скільки шкоди робітничому руху, лівому руху в Україні наніс і Мороз, і Ткаченко, і Симоненко. За це прийдеться відповідати. Вони ж власноручно прийняли буржуазну конституцію, вони ратифікували всі договори з Міжнародним валютним фондом, вони позбавили трудові колективи прав. І за це треба відповідати, а не хочеться. Хочеться просто вішати ярлики на Вітренка. Але я переконана, що все одно люди розберуться і зроблять вірні власні висновки.
Як ви думаєте подолати так звану суперечку з парламентом?
Знаєте, якщо буде підтримана моя програма, а це вибори президента, це такий собі референдум, це волевиявлення народу. І якщо буде підтримана моя програма, а я думаю, і очолити уряд, щоб відразу законодавчу ініціативу від уряду направляти в парламент, то парламент, я думаю, буде працювати, виконуючи інтереси народу України. Ну, а там вже недалечка і зміна виборчого закону, я буду пропонувати зміну виборчого закону, щоб в парламент прийшли не багаті і, знаєте, такі грошові мішки, чи під дахом партії, а щоб обирались депутати по мажоритарним округам, висували їх трудові колективи, щоб депутат свою зарплату отримав в тому трудовому колективі, який його висунув на середньому рівні, щоб не мали депутати пільг, щоб мав трудовий колектив право відклику депутата, до речі, як і право відклику президента повинен мати народ. І я буду пропонувати такий механізм, щоб президент відповідав за виконання своєї програми. І я переконана, парламент буде працювати в інтересах народу України.
Схоже, що ви дуже схильні до кровопролиття і жорстокості.
Боже, хто ж таки міг сказати, що ви не читаєте підпис? Ви знаєте, жінка, яка схильна до кровопролиття.
Надія Юсупова з Жінка, жінка.
Та ви що, є такі люди. Ви знаєте, це вже ну, просто якесь викривлення природи. Жінка життя дає, жінка захищає життя, жінка дітей народжує. У мене троє дітей. Навіщо ж народжувати дітей, щоб потім хтось їх вбивав? Я категорично проти конфліктів, кровопролиття. Навпаки, я хочу, щоб були щасливі люди в Україні, щоб спокійно жили.
Час нашої передачі вичерпано. Нагадаємо, що в прямому ефірі була кандидат у президенти України, голова Прогресивної соціалістичної партії України Наталія Михайлівна Вітренко. Шановні телеглядачі, за час нашого прямого ефіру від вас по телефону надійшло багато запитань і побажань. Не маємо змоги відповісти на всі ці запитання і тому передаємо їх кандидату у президенти України Наталії Михайлівні Вітренко. А зараз пропонуємо вам подивитися продовження телепрограми «Подільське намисто».